Всім привіт! Я сьогодні не зробила взагалі жодної колекції. Давайте виберемо всі пакетики. Вибираємо. Давайте ось цей пакетик. Це я точно не хочу брати, він дуже. Ось цей беремо. Далі. Давайте подумаємо. Давайте візьмемо ось цей, який на самому низу. Так, далі. І тут, як завжди, п'яте і шосте. І завтра ми закончимо аж дві колекції. Кладемо та давайте розпаковувати. Відкриємо першу колекцію. Не знаю, хто це зробив. Давайте ось така в мене перша колекція. Керки. Дуже гарна колекція. Мені подобається. Так, відкриваємо. Ви перші будете дивитися. Так, я не дивлюсь взагалі. Ой, впало. Знаєте, я не дивлюся, що й тут у нас. Ви бачите? Ви побачили? Ого! Це в нас шоколадка Мілка. Шоколадка Мілка під номером один. Виглядає. Давайте вже переходимо до нашого адвент-календарю. У нас виглядає так, а шість ось так. Вам перше п'яте. Взагалі не знаю, що тут я робила. Я взагалі не пам'ятаю вже. Так, я не знаю, як мені відкрити одною рукою, бо я досі не знайшла його. Ось така туш. Так виглядає. Я її клею от сюди буду клеїти. Давайте зразу шість відкриємо. Такі у нас два подаруночки: крабик та туш. Давайте їх приклеїмо. Так у нас виглядає, та давайте наступну колекцію. Так, їжа. Дуже подобається ця колекція. Такі гарні млинці, які під номером. І тут під номером п'ять. Давайте його наклею кудись от сюди. Ось так наклеїмо от сюди. Так виглядає, та я наступне відео хочу опублікувати там, де я вам покажу, яку я хочу зробити нову колекцію. Та і розповім про все. Так що переходьте в наступне відео або чекайте, поки я його випущу. Так що всім пока-пока!